Як думаєш, чи важливо в 2023-му для хлопця вміти щось збудувати чи відремонтувати вдома чи в автомобілі? Оскільки <laughs> я ніхуя не можу. Ну як? Я ж, ну, ріс в Джанкої, і у нас приватний будинок, ясно, що там забивати цвяхи, там, не знаю, рубати, пилити, там щось таке я наче можу. Ну, а в принципі, руки у мене ростуть із дупи. Мені краще, так би мовити, працювати головою, так, а не руками. І тому, в принципі, я можу сказати, що, ну, збудувати я нічого нормально не зміг. Відремонтувати я також, в принципі, там особливо нічого не можу. І нічого, і нормально. Є в крайньому випадку кабанчик. Да? Через кабанчик, якщо що, можна людину, так би мовити, замовити, вона тобі все зробить. У тебе є навик заробляти гроші. Якщо є, все нормально. Інше питання, що буває, що у чувака і він і гроші не може заробити, і відремонтувати нічого не може. Ну тоді треба, ну, щось одне хоча б. М? Тому я не вважаю. Знову ж таки, ви зрозумієте, що чим більше ти можеш, тим краще. Але ж питання, наскільки варто стосовно цього хвилюватись і на це направляти якийсь там свій час, свої сили та таке інше. Я, в принципі, скажу чесно, не планую. І чи може відсутність подібних скілів негативно повпливати на відносини з дівчиною? У більшості випадків, глобально у більшості випадків. Якщо ти будеш заробляти гроші, все буде норм. Все буде норм. А якщо дівчина, вона якась просто там ахуєвша, то слухай, да хоч ти там, блядь, вмій, хоч у тебе золоті руки будуть. Хоч ти сам там можеш авто відремонтувати. Сам ось ремонт зробиш і ще будеш заробляти на місяць, там, не знаю, 50 тисяч баксів. Вона знайде до чого доїбатись. Вона знайде можливість сказати, що ти хуйовий. Ось і все. Тому А, вибирайте для стосунків правильних дівчат. Б, знаєте, які у вас є гарні якості. Це може бути, наприклад, просто заробляння грошей. Так, бо я в таких речах трохи лох, я також нормас. І переважно покладаюсь на роботу професіоналів, я також нормас. Юрій Шпак пише, всі рівні полки дома прибуває Марина, понятно. Ну і це правда <laughs> насправді. Ти навіть не знаєш, наскільки це правда. От. У цьому плані якраз там от Марина, вона може зробити майже все, що тільки можна. От так воно і є.